п'ятого вересня вранці до рятувальників поступило повідомлення про пожежу дерев'яної господарської будівлі на полонині Ліснів села Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців з міста Яремча, а також селища Ворохта, які, прибувши до місця події, локалізували та ліквідували пожежу господарської будівлі на площі сорок два метри квадратних. Ліквідацію даної пожежі ускладнював під'їзд до полонини, оскільки полонина розташована на висоті орієнтовно тисяча сто — тисяча двісті метрів над рівнем моря. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Також на пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, якого з опіками верхніх кінцівок було направлено до Яремчанської центральної міської лікарні. Причину виникнення даної пожежі, а також всі обставини встановлюють фахівці. Крім того, протягом минулої доби на Прикарпатті вогнеборці ліквідували двадцять шість пожеж в екосистемах на загальній площі близько одного гектара. З початку року рятувальники ліквідували вже майже тисяча двісті пожеж в екосистемах на загальній площі сто п'ятнадцять гектарів. Основними причинами виникнення таких пожеж є людська недбалість та необережність.